Вітання від БУДЕ ДІМ! Сьогодні я покажу вам стильний та функціональний двоповерховий будинок площею дев'яносто шість квадратних метрів. Цей варіант чудово підійде для родини, яка цінує комфорт, продумане планування та сучасний дизайн. Вас чекає простора кухня-вітальня, гардеробна на першому поверсі, три затишні спальні на другому поверсі і все це в компактному, але дуже зручному форматі. Будинок виглядає сучасно та акуратно. Незважаючи на компактну площу, прибудинкова територія дуже функціональна. Біля входу зручне паркомісце для двох автомобілів. Поруч затишна тераса, яка стане улюбленим місцем для ранкової кави, сімейних сніданків або вечірніх посиденьок з друзями. А тепер запрошую всередину. Центральне місце на першому поверсі займає простора кухня-вітальня. Панорамні вікна дарують багато світла, а вихід на терасу робить цей простір ще більш привабливим. Кухня облаштована всім необхідним: сучасна техніка, зручні шафи, велика стільниця. Готувати тут одне задоволення. Вітальня зона – місце для затишних вечорів. Тут великий диван, телевізор, камін, що також виконує функцію додаткового джерела тепла. Окремо хочеться сказати і відзначити гардеробну на першому поверсі. Це дуже зручно, можна зберігати верхній одяг, взуття та побутові речі, не захаращуючи основні зони. На цьому поверсі також є санвузол з душовою, стильний, компактний і практичний. Піднімаємось на другий поверх, де розміщені три окремі спальні. Головна спальня простора, світла, зі своїм характером. Ідеальне місце для відпочинку після робочого дня. Друга спальня чудово підійде для дитячої кімнати або кімнати для підлітка. Третя спальня – універсальний простір. Ще одна дитяча кімната для гостей або домашній кабінет. На поверсі також є повноцінний санвузол з душовою. Тут вистачає місця для всієї сантехніки та пральної машини, а приємні оздоблювальні матеріали додають комфорту. А ось ще один плюс цього будинку – горище! До нього ведуть приховані сходи, і це ідеальний варіант для зберігання сезонних речей, валіз чи декору. Отже, цей двоповерховий будинок на дев'яносто шість метрів квадратних – чудове поєднання стилю, функціональності та комфорту. Він ідеально підійде для проживання родини з дітьми або стане вигідною інвестицією для орендного бізнесу. Якщо хочете дізнатися більше або побачити будинки наживо, всі контакти в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі в БУДЕ ДІМ!